Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо поробку "Осіннє дерево". За основу візьмемо паперову тарілочку і на кольоровому папері або картоні вирізаємо дерево. Вирізали, тепер приклеюємо. Беремо двосторонній скотч і ось так на півтарілочки його приклеюємо. Тепер нам знадобиться кольоровий папір, або я взяла ось для квілінгу такі заготовки. І по всьому скотчу їх треба нам ось так приклеїти. Беремо шматочок скотчу, приклеїмо посередині дерева. І ось так кожну стрічечку нам треба з вами завернути в спіральку і приклеїти до скотчу. Можна також намотувати на олівець або на фломастер, як вам буде зручно. Додаємо скотч, якщо у нас вже немає місця, куди приклеювати. І все-все до кінця звертаємо. І подивіться, яка гарна поробка вийшла.